тридцять вісім найкращих жіночих панчох дві тисячі двадцять п'ятого року, унікальні та дешеві ідеї. Мистецтво носіння наповнювачів, маленькі радості, великі враження. Напередодні свят, коли магазини заповнені яскравими вогнями, а рекламні банери обіцяють незабутні подарунки, легко загубитися в суеті підготовки до головного подарунка. Ми схильні зосереджуватися на великих, значущих придбаннях, забуваючи про маленькі радості, які можуть принести не меншу, а часом і більшу частку щастя. Тому набивати панчохи – це не просто традиція, а ціле мистецтво, яке вимагає тонкого відчуття стилю і розуміння того, для кого ці панчохи призначені. Пам'ятаю, як у дитинстві з нетерпінням чекала ранку, щоб побачити, чим наповнена моя панчоха. Це завжди був сюрприз, і щоб там не було, маленька іграшка, шоколадка, яскравий олівець, це завжди викликало захват і відчуття свята. З роками я зрозуміла, що справа не в ціні подарунків, а в тому, наскільки вони відповідають інтересам і захопленням людини. Чому панчішна начинка важлива? У сучасному світі, де все можна купити в один клік, а технології розвиваються неймовірною швидкістю, справжні подарунки від щирого серця стають все більш цінними. Набивні панчохи – це можливість проявити турботу та увагу до своїх близьких і показати, що ви знаєте їхні смаки та інтереси. Це маленький жест, який може створити відчуття тепла та затишку напередодні свята. Крім того, наповнювачі для панчіх – це чудовий спосіб розчистити будинок. Туди можна покласти дрібниці, які вже не потрібні, але можуть стати в нагоді іншим. Наприклад, старі шкарпетки, які можна використовувати для рукоділля, або косметичні зразки, які так часто залишаються без використання. Ідеї наповнювача панчіх – від практичних до креативних. А тепер перейдемо до найцікавішого – запасимося ідеями наповнювача. Варіантів тут багато, і все залежить від бюджету та інтересів одержувача. Спробую запропонувати ідеї, які підходять для різних випадків. Для практичних людей. Якісні шкарпетки – це класика, яка ніколи не вийде з моди. Вибирайте шкарпетки з натуральних матеріалів, таких як бавовна або вовна. Блокнот і ручка – ідеальний подарунок для тих, хто любить записувати свої думки та ідеї. Маленькі інструменти – для тих, хто любить щось майструвати, можна покласти в панчоху маленькі викрутки, плоскогубці або інші корисні інструменти. Домробітниця – це допоможе зберегти ключі в порядку та не втратити їх. Маленький ліхтарик – завжди корисний у темряві.
Для любителів краси та здоров'я. Зразки косметики – чудовий спосіб спробувати нові продукти та побачити, що вам підходить. Маски для обличчя – подарунок, який допоможе розслабитися та побалувати себе. Бальзам для губ – незамінний атрибут в холодну пору року. Маленьке дзеркало – завжди корисно для перевірки зовнішнього вигляду. Ароматичні масла – вони створять атмосферу затишку і спокою. Для творчих людей. Олівці та гумки – для тих, хто любить малювати та креслити. Блискітки та наклейки – для декорування листівок та інших виробів. Маленькі пензлики – для малювання аквареллю або гуашшю. Бісер і нитки – для виготовлення ювелірних виробів та інших ремесел. Клей і ножиці – для роботи з папером та іншими матеріалами. Оригінальні ідеї. Персоналізовані брелоки з фотографією, ім'ям або смішною фразою. Маленькі цукерки, шоколад, льодяники, мармелад. Веселі наклейки для прикраси ноутбука, телефону або блокнота. Квитки на подію, в кіно, театр або на концерт. Невелика сума грошей дозволяє людині купити те, що вона дійсно хоче. Загадка чи ребус створює елемент несподіванки та гри. Повідомлення в пляшці з добрими побажаннями або компліментами. Поради щодо створення ідеальних панчіх. Враховуйте інтереси одержувача, головне підібрати подарунки, які відповідають смакам і захопленням людини. Не бійтеся експериментувати, поєднайте практичні та оригінальні подарунки, щоб створити несподіваний сюрприз. Зверніть увагу на дизайн, красива панчоха, наповнена подарунками, сама по собі чудовий подарунок. Використовуйте яскраві стрічки, намистини, наклейки, щоб зробити панчіх більш привабливим. Додайте особисте повідомлення, напишіть короткий лист або листівку з добрими побажаннями. Це зробить подарунок більш особистим і незабутнім. Не перевантажуйте панчіх, краще покласти менше, але якісніших і корисніших подарунків. Особистий досвід, як я створюю ідеальні панчохи. Завжди намагаюся підходити до набивання панчіх з душею і фантазією. Минулого року для моєї сестри, яка любить фотографувати, я запхала в її панчоху мініатюрний штатив, набір телефонних фільтрів і веселу книгу ідей для фотопроєктів. Вона була в захваті. Для мого племінника, який любить конструктори, я додав набір невеликих деталей лего та інструкцію зі складання незвичайної машини. Весь вечір він із задоволенням збирав свою нову модель.
Я переконана, що набивати панчохи – це не просто традиція, а можливість проявити свою творчість і подарувати близьким частинку тепла і радості. Не бійтеся експериментувати, прислухайтеся до своїх близьких, і тоді ваші панчохи стануть справжніми джерелами святкового настрою. Висновок. Зрештою, ідеальні панчохи не найдорожчі, а найпродуманіші. Це відображення турботи, уваги та любові до тих, кому воно призначене. Нехай ваші панчохи будуть наповнені радістю, теплом і трішки чарівництва. Пам'ятайте, що найцінніші подарунки – ті, які даруються від щирого серця.